Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Надія Петрівна була незвичною бабусею. Вона не сиділа з внуками і не в'язала дітям одяг, а натомість вставала в сьомій ранку і йшла на двір курити. Їй було вісімдесят два роки. До того бабуся ще й слухала рок, вмикаючи його на повну гучність. Проте сусіди вже не жалілися, вони звикли. Цього вихідного ранку старенька знову встала і включила голосну музику, розбудивши всіх сусідів. Одна сусідка не витримала. Надія Петрівно, та дайте хоч у неділю поспати. Марія Іванівно, і вам доброго ранку. Ти коли-небудь заспокоїшся, розгнівалася жінка. Ніколи. Коротко і чітко відповіла бабуся. Вона жила у двохповерховому будинку з одним під'їздом. Включати музику, заварювати каву і курити був її улюбленим початком дня. Жінка вже давно жила сама, її чоловік і син загинули, тому вона старалася проживати кожен день хоч з маленьким щастям. Старенька ніколи не розуміла таких людних людей, як Марія Іванівна. Вона воліла більше насолоджуватись життям, більше жити і радіти, ніж витрачати час на щось інше. Її сусіди були хорошими, вони ніколи не злилися на Надію, більше того сварились, бо так має бути. А самі навіть жаліли жінку і розуміли її самотність. Кожного ранку вона ходила в парк на прогулянку, інколи боліли ноги чи була погана погода, але жінка все одно йшла до улюбленої місцини. Проте сьогодні лавочка, на якій вона завжди сидить, була зайнята якоюсь дівчиною. «Тут я завжди сиджу», – сказала вона до незнайомки з коляскою. «Ой, вибачте, я вже йду», – сполохалась дівчина, відсунула свою сумку і вже хотіла вставати, як бабуся її зупинила. «Завжди я погляну на тебе». Вона дістала окуляри і побачила синці на її лиці. «Звідки це в тебе?» – промовила здивована бабуся. Дівчина не витримала і розплакалась. Мій чоловік втратив роботу і почав багато пити. Як приходить додому, відразу починається скандал. Я не витримала і втекла з дому, а зараз не знаю, що робити і куди податися, плачучи розповідала вона. Старенька запросила її з дитиною до себе додому і дала їй випити чаю, а потім мовила, що та може залишатися в неї жити. Пенсія в мене погана, місце є і нам обом буде веселіше. Тому залишайся, я буду тільки рада. Бабуся Надія до того й мріяти не могла про онуків, а тепер зможе за дитиною доглядати. Наступного ранку вона не встала в сьомій годині, як це бувало завжди, і не зварила каву. Сусідка Марія в сьомій тридцять перелякалася і подумала про погане. Швидко почала всіх питатися, чи ніхто не бачив незвичну бабусю. Двірник відповів, що ні. Старенька занепокоїлася і вирішила піти подивитися, що відбувається. Як раптом відчинилось вікно на першому поверсі. «Ви можете бути тихіше, в мене дитина спить, не заважайте», – мовила Надія Петрівна. Після того бабуся змінилася. Вона подякувала Богу за такий подарунок долі і обіцяла, що кине курити. Таке життя, все може змінитися у будь-який момент, головне вірити в краще. І все обов'язково буде. Любі друзі, а як би ви поступили на місці нашої бабусі? Чи могли б ви взяти незнайому людину під свою опіку? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.